Що залишилось від будівель гравців перед вайпом карти, яке відбудеться вже сьогодні в сімнадцять нуль нуль. Не пропускай. Ось такий домік величезний в зеленому кольорі. Досить гарно та потужно виглядає, але уже зарейджений. Хоча турелі ще працюють. Хто це строїв, дуже старалися. Не знаю взагалі, як це зарейдили. Ух ти, знайшов ще якусь робочу базу, яка ще досі активна. Досить багато турелі по периметру. Що вони тут охороняють? ен пе зешку? Не знаю, що вони охороняють, але дом ще досі цілий. Всередині навіть ще хтось спить. Ось так це виглядає з висоти. Тут точно якийсь був цікавий домік на воді, але вже пізно. А всередині спить якийсь водолаз. Саме головне, що там є куча луту, це все просто-напросто відкрито. Не розумію, в чому сенс. Ще трошечки політавши, я знайшов ось таку величезну ферму. Я не знаю, як по-іншому її назвати, а просто подивіться з висоти, що тут тільки набудували. Величезний паркан по периметру, дуже багато будівель на території, ну містечко просто вогонь. Я так розумію, тут цілий клан і в кожного свій домік окремо. Ну виглядає дуже круто, лайк вам. Якщо твій домік доживає до наступного вайпу, попадай в відоси. Будеш сьогодні на вайпі.